І, знаєте, всі оці випробування призвели до того, що Йосип постав перед головною людиною держави, фараоном. І він служив фараону. Почитайте, це Буття 37, 38, 37, 38 розділи. І коли фараон сказав: я знаю, ти можеш розгадати мій сон, скажи мені відповідь. Йосип смиренно каже: Бог дасть відповідь фараону. Розумієте? І от коли Йосип постає перед нами, йому 17 років. А Біблія каже, що коли він опинився перед фараоном, йому виповнилося 30. 13 років рабства.